Привіт! Це річка, з якої я почав свій шлях. Пройдемось. Покажу, як я проходжу гори. Ось такі тут камні. О! Представляєте, на них ростуть дерева. Дерева-захватчики. Ох. О. Кромне місце. Ух. Які простори. Які простори. Листя вже впало. Ух, куди мені? Мені кудись вниз. От, я був там. Вон якась дорожка. Вона точно мене виведе. Ой. Так. Йдемо по цьому шляху. У мене ще є трохи часу до того, як потемніє. Що там я зустріну, що я там побачу. Якесь роздоріжжя наліво-направо. Давайте сюди.
Так. Добре, правильно пішов. Добре, ця стежина йде сюди. Тут якесь ущелье. Ущелье по-русски. Зараз я вам його покажу. О! Ну, на всякий випадок, якщо я не встигну вийти, то отут для цього каміння я можу переночувати. Це природні камені. О, це природні камені. Бачите? Природні камені. Ой, яка красива природа. Мох росте. Так. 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 Лиш би не впасти аж туди. Аж туди треба обережно. Так, де місце для того, щоб переночувати хороше? О, яка ж красота, і сонце вийшло. Постав лайк. Пиши гори. Так. Так. Да, Румунія вам не, не Говерла. Так, а що якщо туди? Да, туди йду. Так, як же ж так спуститися, щоб не найобнутись? Треба постаратися. О, тут такий схил конкретний. Бачу, тут не тільки я один падав. Так, сюди, туди. Да. Так, якщо я полечу, не поминайте лихом. Ой. Фух. Почувствував себе е, козлом. Да, тут схили продовжуються. О! Так, каміння, тримайся, каміння. Мені зараз в них треба. Ой, які гарні каміння. Головне, що природні. Як ви відноситесь до природних камінь? О, все. Я був там зверху. Фух, щось я впрів.
Так. Сонце вийшло. Да, не кожен так пройде, як я пройшов. Так. Треба в мене вже впечатлити. Я це зробив. Все, я перейшов. А там які скелі, це взагалі. Так. О! Красота. Відео для тих, хто любить гори. А там ще красивіше. Йо-моє, яка ж красота. Ух. Ой, а цю гору я не подолаю, напевно. Ого. Так, іду на розвідку. Пауза. Я підійшов поближче, тут такі обвали зустрічаються, дуже небезпечно. Так, обійду цю гору. Я під горою. Тут я в безпечності. А там яка височина, як я її подолаю. Я в ущельї. По дві сторони у мене гори. Але ж красота. І це навіть не Говерла. Я заслужив на лайк. Буду вибиратись. Так, а попід цією горою я можу переночувати. Можу зробити шалаш. Або під цією. І на цьому я завершую. Я вийшов.